Понад шістсот топових інвесторів, підприємців та стартаперів не лише з України, але й з-за кордону, представники влади, півсотні експертів та більше тисячі відвідувачів. Протягом трьох днів LVIV INVEST FORUM об'єднає провідних фахівців, аби започаткувати нові бізнес-проєкти, знайти довготривалі напрямки вкладень та віднайти шляхи для розвитку економіки.
Україна завжди мала майбутнє в інвестиціях, завжди і буде мати. І під час війни, і після війни. Я думаю, що я від цього івенту отримую багато дуже гарних, гарної інформації, корисної інформації і нових співпраць.
Високий рейтинг безпечних інвестицій надалі належить сектору нерухомості. Цьогорічний партнер LVIV INVEST форуму, компанія LEV Development, наголошує, попит на квадратні метри невпинно зростає і на ринку є чимало вигідних пропозицій. Правильний вибір локації, формату та партнера – це запорука річного доходу, який сягає двадцяти відсотків.
Нерухомість в Україні залишається однією з найзрозуміліших та найперспективніших форм інвестування. У двадцять четвертому році ми бачили зростання ринку нерухомості, так, і активний досить попит. У двадцять п'ятому році цей попит ще більше зростає, і насправді нам дуже приємно, що люди почали ще більше вірити в ринок девелопменту України.
Проєкти, які представила на LVIV INVEST FORUM компанія-партнер LEV Development, не обмежуються своїм призначенням та локацією. Це широкий вибір нерухомості із вигідним ціновим діапазоном у різних містах України.
Сьогодні компанія LEV Development, як один із партнерів LVIV INVEST FORUM, пропонує вигідні інвестиції у житлову, комерційну та готельну нерухомість у місті Львові, місті Києві та у Буковелі.
LVIV INVEST FORUM триватиме в івент-холі Емілі Резорту три дні поспіль. Учасники вірять, що саме завдяки таким заходам вдасться швидкими темпами відновити економіку країни, навіть під час війни.